Якщо це вже внуку подаровано і так далі, оподатковується. Є приклади у нас, наприклад, такі пенсіонери, ну, наприклад, мама, мама Шуфрича має там п'ять тисяч метрів різної площі, комерційної, житлової. Якщо вона за цей період незалежної України на свою пенсію змогла це придбати, значить вона, я думаю, що з тої пенсії хай нам один відсоток від цього щороку сплатить. Я людина не бідна, також майна багато. Один відсоток треба сплатити. Кожний сплатить. Має сплатити. двадцять п'ять метрів житла не сплачується, десять соток землі не сплачується, це, це безкоштовно. Все, що більше, це і багатство. По селу, по селу там сто метрів, значить, споруди житла, півтора гектара по паю на Закарпатті не, не сплачується. І до якої, значить, формули прийти? Просто взяти, хочете йти в Європу, беріть з Європи хороше, там не, не, не все хороше, до речі. Не, не, не треба якісь ілюзії будувати. Значить, є В В П, виробляє якась держава, маленька там, там Словенія чи там велика Германія, є В В П. Взяли цих там, допустим, трильйон, да? З них є, значить, видатки. Вони складають, значить, дохідну частину, значить, бюджету. В них є просто відсотки забити. Скільки на медицину йде в них? В них є п'ять-шість, без страхової медицини. п'ять-шість. Давайте забиваємо п'ять відсотків. Скільки, значить, озброєння? три відсотки. Скільки освіта? сім-вісім відсотків. І так далі. Давайте це заб'ємо, оці відсотки. У нас кожен рік спекуляція йде навколо, значить, суми, навколо пріоритетів. Значить, і то, і інше корупція. По сто мільйонів, що ви знали, щороку, всі чотири роки поспіль в обласному бюджеті забита програма боротьба з СПІДом, сифілісом і всім іншим. Ви відчуваєте сто мільйонів цих вливань? Шановні, це півбюджету міста Ужгорода. Ви відчуваєте їх? Ніхто не відчуває. Це просто розкладається. Пріоритети чому міняються? Це, це так, значить, я вам казав, Іванович, візьмемо мільйон, розмашемо на двадцять установ і нічого ніде не знайдемо. Давайте беремо відділення, зробили, котельню зробили, корпус взяли, тисячу вікон зробили і крапку поставили. На двері нічого. Накопичили гроші, давайте двері зробимо. І так, крок за кроком, будемо step by step. Не можна пройти кілометр, що не зробити перший метр. Не можна піти на другий поверх, зразу туди скочити. Ну, зі страху хіба що, так? Значить, тому державі треба забити ці відсотки, зрозуміти, що для цього, для того, щоб цей абсолют був більший, має бути абсолют дохідна частина більша, і думати, як її збільшувати. І я ці якраз механізми пропонував. Тому, власне, ми пішли, поділилися, значить, сказав, хотів сказати, що також на цю <clears throat> державу, тому що вони постійно стверджують, що нема таке русинства. Я кажу, я кажу так, що якщо одна людина в цій державі відкриває собі картотеку, пише, я негр. Навіть якщо вона так виглядає, як я чи Пригара, да? Це наше право чи ні?
Абсолютно. Ну, от Масаїв, да, наприклад, от Масаї зараз дали, наша експедиція була українська-російська, у них саме велика похвала для, значить, для е, значить, е, краси жінки, це назвати її коровою, так? Тому що у них це символ царської красоти, це корова, тому що це годівниця. І от так, значить, і от вони там дали, значить, сказали, що настоящий масай, визнали одного росіянина і українця, тому що він їв з ними разом, значить, сире м'ясо, обряди приймав, та, та танці і так далі, сподобався одній масайці і так далі. Це настоящий масай. Да. Ну, визнали його масаєм. Я хотів сказати, що от каже, моя, моя мати русинка, ви ж вважаєте, що я не людина, чи я другосортна, якщо вам не подобається, ну, повісьтеся. І таких у нас багато, кажу я. У нас є, значить, свої шваби, значить, у нас є німці, угорці, значить, словаки, цигани, роми. Вони кажуть, ні, не можна всіх під одне, не можна якусь ідеологію Галичини, яка, до речі, формувалася весь ряд під якою, значить, тисячу років під якоюсь окупацією, натягувати на глобус України. Не вийшло цей проект. От якраз цей проект і породжує ці протистояння. А взірцем для такого, значить, мирного співіснування всіх і націй, і конфесій, це якраз Закарпаття. І так для цього теж треба було зробити. Беріть з нас приклад. А якщо ми вас не влаштовуємо, ну тоді відмовтеся від нас. Фінансування нема, в загальних програмах нема, в кадрових питаннях з Завидова можуть, значить, формуватися всі кадри і під одною сім'єю, значить, вся кадрова політика і вся піраміда влади, а це неприпустимо. В державі Хоружівка, в Закарпатті Завидово. Оце проект. Ну так це ж, вибачте, це ж не проект, це навіть не середньовіччя, це ще, ще щось страшніше і більш примітивне. І питання ж не мо- ні в мені, ні в прізвищах, ні в цьому. В самому принципі це так не має бути. Да? От така ситуація склалася. І, і закінчилося тим, що, значить, ми маємо, щоб ви знали, це всіх стосується. Місцеве самоврядування обкрадено. Зараз Янукович що зробив, бідолаха, треба вам просто чесно сказати, що ми вас поважаємо. Навіть дуже поважаємо. <clears throat> Тому що ваш шлях е, з дитячого будинку до прем'єр-міністра і, значить, претендента на вищу посаду в державі, це заслуговує поваги, так? Але є у вас біографічні проблеми, казуси, які вам не дозволять, значить, більше половини країн Європи зайти у ці приміщення. Ніяка монархічна сім'я, ні шведський король, ні бельгійський, значить, голландський, Хуан Карлос в Іспанії, Елізабета в Англії, вона не відкриє йому двері. І сказати: Віктор Федорович, ну давайте хай вже ваші діти стають президентами, але вам не можна, вони вам не відкриють двері. Ми станемо державою ізгоєм. <clears throat> Ми маємо це інтелігентно зробити. То, що прийшло, значить, від опонента основного Така брутальна якась така похабщина. Похабщину можна робити в відношенні, значить, нахаби. Якщо це йде між реальними претендентами, має бути якась делікатна форма. Треба подякувати. Треба сказати, що ми вас поважаємо. Але така ситуація, що вам не можна йти, тому що нас не визнають половина цивілізованих держав світу. Така ситуація реальна. Я при тому, що я кажу, що я його поважаю. Да. Значить, і ми приходимо до того, що от по місцевому самоврядуванню медицина і освіта – це дев'яносто відсотків нашого бюджету, і тому мер для чого сидить, це практично каса по роздачі зарплати комунальних послуг. А те, що нам вдалося зробити, це якраз завдяки тому, що землі продавалися, а деякі дорого продавалися, навіть якщо по Конституції двадцять п'ять метрів не за землю, а в еквіваленті за квадратний метр на комунікації, значить, і інші приміщення і так далі, що залишалися, інші форми від паркування до оренди власного майна, експлуатації свого рухомого і нерухомого майна, яким володіє міська рада. Це ми заробляли ще по тридцять, по сорок мільйонів, які вкладали в місто, завдяки чому є такі е, проекти, як от, стовідсоткове забезпечення опалення і, ну, є, є тут питання бойлер рішення за сто п'ятдесят тисяч, це вже копійки, це ми не йдемо. Ці ж вікна, цей же проспект, цей же парк, який п'ять років тому був тільки для наркоманів і для безпритульних псів, а зараз це місто відпочинку. На жаль, там не відбулося завдяки, я вважаю, ворогам Ужгорода, це негідники, Балога, який замовив, і еколог Погорєлов, який це не підписав, це негідник, я вам скажу чесно. Реальні інвестори, які це збудували, до речі, після, після нас пішли, вже працює майже місяців шість-сім у Будапешті. Вони там збудували. І росіянин фінансував, до речі, перекупив собі аквапарк. Тому що це було не тільки розважання, там були і для реабілітації нерухомості, для, значить, для інвалідів, через пандуси, час вільний і безкоштовний. Тобто там була і гуманітарна частина, медицинська частина, реабілітаційна частина. Не дали зробити. Це негідник, я вам скажу, це просто паскуди. Значить, це, значить, наші діти, які зараз по підвалам, там, по інтернет-кафе, а хто сигарету проводить час, вони помогли цей час там провести. Від них це дитинство вкрали. Ми його не мали, але ми могли дати своїм дітям, внукам. Вони нам не дали цим дітям подарувати краще дитинство. Це ціле покоління. Коли інша можливість знайдеться, інший інвестор, який тридцять два мільйони євро знайде, я вам скажу, по нашому бюджету нам за двадцять років немає шансу це зробити. А той, що не йшов, ще пішов, зробив в Будапешті і перепродав росіянину. Да? А вони то брали експлуатуватися за те, що брали нашу землю. Ви самі знаєте в Ужгороді, що це за земля. Це яма з жабами, це болото. Це пойма якраз перед парком. Оце сам парк, власне, набережна, і оцей розворот, який заливається весна-осінь, або коли є паводок. В минулому році навіть літом було, да? Оця пойма, от про цю пойму має йдеться мова. Це назвали парком садового мистецтва.
Ну, не уявляєте, да? Ну, залишилось тільки там шукати піраміду Хеопса. Можливо, вона там є. Ну, от таке от, це злочин зроблений проти нас, проти ужгородців, проти закарпатців, тому що закарпатці там також би змогли відпочивати і оздоровлюватися. По медицині я вам скажу свій, свій погляд, тому що я піду до першого туру, щоб поділитися думками, піду, в другому турі я буду підтримувати Тимошенко. Не тому, що вона краща, тому що вона є шанс, що щось зробить. Вона або розвалить цю державу на югослав'ян, по югославському сценарію, або піде вверх і прокатиться через них катком, через тих, хто вкрав цю державу. Якщо вона буде з ними домовлятися на сьогоднішніх умовах, у, у, у шоу упал откат, закат, тебе завод, ти мені голосування, вони самі ж її через рік знищать півтора.